Керівництво університету в цьому році вирішило трішки відійти від класичних стандартів проведення днів відкритих дверей і запросило старшокласників та їхніх батьків на екскурсії. Отже, одинадцята ранку, будівля на Ольгіївській, тринадцять, збір учасників, формування екскурсійних груп, коротке вступне слово щодо програми, привітання ректора академіка Валерія Запорожана та спільні світлини на пам'ять і в дорогу за враженнями. У ролі екскурсоводів виступили студенти університету. Вони самі готували екскурсійні маршрути, а показувати та розповідати було про що. Перш за все, мандруючи університетським містечком, школярі дізналися, що колись тут була так звана безіменна площа, де жваво торгували зерном. А наприкінці дев'ятнадцятого століття почалося будівництво навчальних корпусів майбутнього медичного університету. Виш заснована в тисяча дев'ятисотому році. За цей час тут викладали та отримали знання відомі лікарі та науковці. Гості університету мали змогу побувати в анатомічному корпусі. Тут знаходиться один з найстаріших професійних музеїв України – анатомічний, створений ще у тисяча дев'ятисотому році. Музей налічує понад три тисячі експонатів, які зібрані з найвіддаленіших куточків світу. Наступна зупинка – патолого-анатомічний музей. Він бере початок з тисяча дев'ятсот другого року. Зараз музей налічує понад дві з половиною тисячі унікальних експонатів, які допомагають поглибленому вивченню курсу патологічної анатомії. Варто зазначити, що поряд з старшокласниками з задоволенням на екскурсіях були присутні і викладачі університету разом з ректором. Гості мали змогу не тільки відвідати музей, але й зробити світлини на фоні цікавих експонатів. До речі, про деякі з них старшокласники вже багато чого знали, адже багато з них мріють навчатися саме в Одеському національному медичному університеті, а тому слідкують за новинами вишу.
Ми приїхали з іншого міста. Е, Ми дізналися в інтернеті, що сьогодні відбувається День відкритих дверей. Вчора ми були присутні на онлайн-зустрічі. Нам сподобалося дуже, особливо патономічний та анатомічні музеї. Ми вирішили приїхати сюди, аби дізнатися трошки більше взагалі про медичні курси, тому що плануємо вступати сюди. Я вважаю, що в кожній родині має бути медик, і моя мама так вважає, і моя мама також медик, вона медик-патологоанатом.
І я думаю йти по її стопам.
Я хочу поступити теж на факультет стоматології. Це, мабуть, моя мрія з дитинства, щоб, ну, особливо в наш час, в час війни, коли усі ми дуже напружені, мені хочеться дарувати посмішки людям.
Я з дитинства мрію стати хірургом, і тому що медицина – це врятування людського життя, а тому, тому що життя – це головне, що є.
Хочу вступити до е, нашого Одеського національного медінституту, університету. Це моя мрія ще з дитинства, бо я не шукаю, не шукаю легких шляхів до свого майбутнього. Мені подобається е, долати тяжкі перешкоди перед собою і ставати кращою версією е, себе. першого вересня я тут.
На жаль, чітко спланована програма була кілька разів перервана.
Проходимо бомбосховище, будь ласка, дівчата, хлопці, бомбосховище.
Після відбою тривоги – продовження екскурсій. Старшокласників чекали не менш захоплюючі місця – інноваційний навчальний симуляційний центр і науково-дослідна лабораторія. Ось де можна було особисто попрацювати на симуляторах, муляжах і лабораторному обладнанні, накласти свій перший в житті хірургічний шов чи зробити штучне дихання.
Мені цікава професія стоматолога, та хотіла подивитися, як все тут проходить. Та мені цікаво робити серцево-легеневу реанімацію. Хотіла попробувати на манекені. Це дуже практично і цікаво.
Дуже класно, мені дуже сподобалось, дуже цікаво побачити всі ці органи, препарати вже органів, дуже сподобалося. Бо я ще все дивилася, вчила на відео, по атласах, по книгах, зараз біологію теж у нас буде тести, ми до анатомії готуємося. А це побачити так реально, це дуже класно і дуже такий гарний оп-, досвід. Я би теж хотіла дуже бути лікарем-педіатром, працювати з дітьми. Я надихнулася своєю лікаркою-педіатркою, вона теж завершувала Одеський медичний і дуже хотіла би бути я такою, як вона.
Варто зазначити, що навіть після офіційного закінчення екскурсії група старшокласників попросила ще деякий час попрацювати на симуляторах, залишити своє побажання на знаменитій муляжній руці, щоб добре здати тести і вже першого вересня прийти сюди у новому статусі студента Одеського національного медичного університету.